Харківський суд закрив провадження у справі єдиних енергетичних систем України через відсутність складу злочину. Новопризначені прокурори відмовились від обвинувачень. Юлія Тимошенко, яка була головною фігуранткою в цій справі, на жодному засіданні не була. Нагадаю, їй закидали фінансові махінації, розкрадання бюджетних коштів, ухиляння від сплати податків і службові підробки. Водночас ще дві справи проти експрем'єрки про вбивство Євгена Щербаня і про так звані кіотські гроші залишаються відкритими.
Ну а сама Юлія Тимошенко тим часом відвідала наметове містечко, яке утворилося на Хрещатику під Печерським судом столиці одразу після її арешту у серпні дві тисячі одинадцятого року. Тепер Тимошенко подякувала цій групі підтримки за два з половиною роки стояння та закликала згортатися для того, мовляв, щоб раз на рік зустрічатися на цьому місці. Однак знімальна група «Событий дня» ще застала містечко Тимошенко там, де воно й було.
Містечко сьогодні останній, останній день, тому що е, вже Юля на волі, нова Україна, нова нація, все нове. Жаль тільки, що такою ціною.